Вітаю, підписники та гості мого каналу. Минуле відео було про відновлення акумулятора, який, на жаль, нам так і не вдалося відновити. Ось цей акумулятор, який ми пробували відновити. На жаль, нам це не вдалося. В общем, я після того, як уже змонтував відео, думаю, попробую його ще раз зарядити. Поставив на зарядку, і ви знаєте, він якусь зарядку почав брати, підключив я після зарядки до нього шуруповерт, він так впевнено крутив і досить довго крутив. Думаю, блін, напевно, таки помогло мені це відновлення. Думаю, треба буде зняти відео і розповісти вам про те, що все-таки є сенс відновлювати акумулятор. Можливо, воно так і є, можливо, і є сенс, можливо, воно й допомагає, ну, але не в моєму випадку. В общем, зарядив я цей акумулятор після тестів із шуруповертом і залишив його до, ну, значить, це було вчора. І залишив я його на ніч. Сьогодні утром, значить, пробую його підключити, а він розрядився. Тобто, дивіться, на даний момент у нього 11,76 вольта. Тобто, в ньому проходить саморозряд. Більшість за все, тут закоротила одна банка, яка висаджує, значить, весь цей акумулятор, і ніяким ти чином це не відновиш. Тобто, якби просто впала ємність і з банками все було в порядку, то, можливо, цей би метод і спрацював, але не в моєму випадку. В общем, діла з цього акумулятора не буде. І другий акумулятор теж після повного заряду. Простояв він ніч. Сьогодні, значить, пробую 11,71. Напевно, та сама ситуація, або банка закоротила, або, ну, або може, в общем, не знаю, що може, ну, факт, що нічого в мене не вийшло з відновленням, не спрацювало. Тому єдина дорога цих акумуляторів — сміття. Ну, не знаю, поки що винесу в гараж, складу в сміття, не бажано викидати такі речі. Здавати у нас ось намальовано, що нічого викидати в сміття. Здавати у нашому місті нема, де їх не приймають. В общем, поки що складу в гаражі, щоб не засмічувати природу. А в мене їх вже назбиралося, напевно, десятка зо два, всі лежать, ну, не знаю, колись придумаю, куди їх діти. Може, буде де їх здати. В общем, все. З відновленням акумуляторів завершено. Ну, тепер будемо робити блок живлення для шуруповерта. В общем, будемо робити із, вибачте, за мій французький, із гівна і палок. Тому що є в мене гарний трансформатор. Зараз навіть покажу. Ось такий є у мене трансформатор ТН61 220 50К. Ну, такий трансформатор для запитки шуруповерта жалко використовувати. Цей трансформатор піде на зарядний пристрій. І, я думаю, пристрій вийде зарядний досить непоганий. Тому не буду я такий трансформатор використовувати для шуруповерта. А ось в мене є такий трансформатор. Ну, що я вам можу про нього сказати? Це трансформатор з лампового телевізора чорно-білого ТСА 71. По-перше, слабий в ньому сила струму, який він видає. Він видає, значить, зараз я вам покажу параметри його. Цікаво, можете в гуглі подивитися, є, значить, розшифровка цих трансформаторів. В общем, тут є дві обмотки по 14,2 вольта і ток, сила струму всього 0,65 ампер. І є дві обмотки по 3,3 вольта, майже ампер 0,95. Ну, в общем, будемо пробувати використовувати обмотку, та що дає одну із обмоток 14,2 вольта і 0,65 ампера. Для шуруповерта, звісно, малувато, але я думаю, що справиться. Це радянський трансформатор, який, значить, ось його параметри, який зроблений із запасом, і він зможе видати набагато більший струм, чим тут написано в мануалі. Просто в мене є цей трансформатор.
І його треба кудись використати. Викинути його жалко все-таки, він працюючий. Він навіть для зборщиків металу не цікавий, тому що ТСА обозначає, що тут алюмінієва обмотка. Тут не мідна обмотка, а алюмінієва обмотка. Ось навіть видно по оцій ось обмоточці, що вона алюмінієва. Тому дійсно я виразився про нього правдиво. Не дуже це гарний трансформатор, але я думаю, що він згодиться для шуруповерта. Ми зараз підпаяємо до нього діодний міст і підключимо шуруповерт. І подивимося, чи він тягне шуруповерт, чи не тягне. Якщо він його тягне і мене це влаштує, значить, цей трансформатор буде працювати для шуруповерта. Ще один нюанс його, в общем, це мені його віддав хтось із знайомих. І коли його викорчовували з телевізора, його тут така була желізна шахта, яка прикручена до корпуса самого телевізора, і, напевно, чи не змогли, чи полінувалися відкрутити оцю іменно, скажімо, станину, до якої був він прикручений, тобто його розібрали сам трансформатор. Тут відкрутили гайки і зняли його з цієї шахти. І він тепер його треба придумати, як стягнути, тому що якщо його не стягнуть, я зараз вам покажу, він гудітиме, неначе трактор. Значить, дивіться, підключаємо його в 220 вольт і слухаємо, як він гуде. Це не передать. Я думаю, чуть. Але це не проблема.
Але це не проблема. Я трішки попрацював з болгаркою, відрізав шматок металу. Це був колись холодильник, а тепер він дуже часто мене виручає. Якраз такий метал не товстий, не тонкий. В общем, я вже зробив таку ось заготовку. Ось так. І тепер, як його скрутити, це я так вам на показ, а потім я його краще зберу. В общем, дивіться, скрутив без ключів, без нічого, просто прикрутив цю железяку і, блін, поспішив я відключити. Дивіться, я думаю, він уже гудіть не буде. О, ну він гуде, але не критично. Я думаю, коли його підтягнуть, гарненько затягнуть, він взагалі гудіть не буде. Ну, зрівнять з тим, як він гудів без цієї железяки, то зараз, можна сказати, він не гуде взагалі. В общем, з цього чудесного, не зовсім чудесного трансформатора будемо робити блок живлення. Для початківців, я думаю, буде цікаво, як можна зробити блок живлення, з чого він складається. Я думаю, для майстрів, для людей, які займаються давно радіоелектронікою, я не відкрию нічого нового. А для тих, хто не займається радіоелектронікою і захоче зробити, наприклад, навіть для свого старого шуруповерта, ось такий шуруповерт, який був із нікель-кадмієвими акумуляторами, і акумулятори здохли. І ті акумулятори зараз коштують, ну, як брати два акумулятора, то вони будуть коштувати, як зараз, считай, комплект шуруповерта з акумуляторами. В общем, ціна неадекватна. А шуруповерт працює, шуруповерт гарний. І достатньо підключити два провода туди, куди підключався акумулятор, до цієї ось колодки. В общем, в такому варіанті я використовую цей шуруповерт уже на протязі десь 7 років. Лише один нюанс, що я не з блоком живлення його використовував, а використовував з акумулятором, який в мене благополучно Здох. По-другому я це не можу назвати. Ну, помер. Хай буде. І тепер мені треба на роботі чимось заживлювати цей шуруповерт. Ось я вирішив тому зробити блок живлення. Значить, зараз будемо робити. Ось схема найпростішого блока живлення. Це для тих, хто починає тільки займатися електронікою. Але не забувайте, що коли займаєтеся з високою напругою, будьте обережні завжди, щоб вас не шибануло током. Значить, тому що тут висока напруга і вона може вас шандарахнути і небезпечно для життя. Завжди це пам'ятайте. В общем, схема найпростішого блока живлення. Трансформатор. Ось наш буде трансформатор. Діодний міст. Будемо використовувати ось такий діодний міст. Він у нас, значить, зветься КВРС 5010W. Ну, це більш всього, що китайський діодний міст. Він 5010 обозначає 50 ампер, 1000 вольт він має витримувати. Я думаю, навряд чи він витримає 50 ампер. Ну, то вже таке. Ну, в общем, діодний міст і конденсатор потрібен для зглажування пульсацій. У мене це валялося, знайшов в своїх запчастинах. Тут припаяний конденсатор 16 вольт, 1000 мікрофарад. Це для таких справ, для експериментів використовую старі деталі, такі як цей конденсатор, але він дійсно, я його міряв, він 1000 мікрофарад має і ЕСР у нього не сильно великий, тобто нормальний конденсатор, скажімо так, для тестів піде, для блока живлення можна буде інший припаяти. То таке. В общем, все, нема нічого. Трансформатор, діодний міст і конденсатор. Все для того, щоб зробити блок живлення, у нас є. Значить, приступаємо до зборки. Так, підключився згідно мануала до цього трансформатора. Значить, та обмотка, яка нас цікавить, знаходиться на позначці 5 і 7. Ні, 8, 5 і 8.
Зараз ще раз, да, 5 і 8. 8 це ось у нас скрутка ось така. А 5 ось і 5 штрих ось. Так, підключив згідно мануала. Тут написано, значить, та обмотка, яка мені треба, 14,2 вольта, знаходиться 5, 8, 5 штрих, 8 штрих. Значить, так і підключаємо. Ось 5 і ось тут 8. Два провода просто виходить, нема тут колодок, нічого, два провода скручені, якимсь чином спаяні. Не знаю, як вони спаювали цей алюміній. Я сюди не припаював на даним для проби, а просто прикрутив, а потім буду пробувати його припаяти туди як-небудь цей проводок. Далі діодний міст з конденсатором. І далі проводами підключив. Чому підключив через провода? Тому що на шуруповерті вже роздовбані крокодильчики і вони не фіксуються нормально. Так, наприклад, якось я за конденсатор зачепився крокодильчиками. Цими я так не можу. Тому прийшлося його через провода це все підключити. Значить, ну і зараз робимо пробний пуск. Так, вмикаю це все діло в розетку, трансформатор загудів. І на восьмій спрацьовує, на передостанній вже трещотку не тягне. Ну, що вам скажу. В принципі, від акумулятора працював краще, але дивіться, мені не потрібно, щоб він працював як шуруповерт. Я ним не закручую, не викручую шурупи. Я ним лише сверлю каблуки, тобто там, де під набоєчку треба просверлити, або там, де каблучок прикручую, і я ним сверлю. Чому ним? Тому що в ньому невисокі обороти. Коли я сверлю, Я контролюю цей весь процес, і мені не треба, щоб були високі обороти, як в дрилі, тому що там можна просверлити каблук і наробити біди. Цей же ж низькооборотний, і сверлить він повільно, і я можу контролювати весь процес сверління. Із-за чого мені іменно ним, ну, добре працювати із сверлінням каблуків, із-за чого я його і хочу використати. Значить, акумулятора нема, робимо блок живлення. Значить, трансформатор не гріється. Ну, до речі, небезпечна напруга. Тут 220 вольт. Якщо туди руками влізти, шандарахне. Тому не робіть так, як я, не лазьте тут руками, якщо ви не розумієте, куди можна лазити, куди не можна, під напругою сюди краще не лазити. Значить, холодний трансформатор. Цього мені достатньо для сверління. Він нормально, я думаю, при бажанні він може і саморіз закрутити, викрутити, але ж мені як для цього він не потрібен. Мені він потрібен лише для сверління. Ну, і дивіться. В принципі, достатньо. Трішки слабіший він, чим від акумулятора, але для мене цього достатньо. Тому, значить, будемо далі робити цей блок живлення. Сам трансформатор не гріється, а ось 50-амперний діодний міст тепленький. Конденсатор холодний. Це все холодне. В общем, що? Тепер це все діло треба спаяти. І корпус потрібний. Ось у мене є ось такий корпус. Старий якийсь був блок живлення. Він уже трішки поржавів. Колись я хотів зробити в цьому корпусі якесь зарядне. Думав цей корпус покрасити туди. Ну, скажімо так, ось той трансформатор, який в мене є для зарядного, він сюди зовсім не підійде. Зовсім ніяк. Тому меншого трансформатора для зарядного в мене немає. Ну, оце ось такий ось чудний корпус. Але, ви знаєте, сталюка тут така надійна. Це якийсь, мабуть, кооператив якийсь випускав блоки живлення свого часу в 90-ті, чи коли там це було. В общем, це старий був блок живлення. Я не знаю, що це тут кнопочка, світлодіод. На задній панелі Запобіжник, і, значить, там підключалися провода. В общем, оце такий я знайшов корпус, і туди я його в цей корпус запхнув. Ну що, в принципі, більше нічого тут показувати. Нічого цікавого, я думаю, як я припаюю проводочок, чи як я прикручую діодний міст. Немає тут що показувати. В принципі, покажу вже, як зберу його все в корпус і подивимося, який в мене вийшов блок живлення. Так, ось що в мене вийшло. Перед тим, як закривати корпус, вирішив вам показати, як я його все це діло закріпив. Значить, трансформатор прикрутив. Трансформатор прикрутив на болтик, тут не було як його прикрутити, а тут просто припаяв. Ну, держиться. Я думаю, ніде воно не дінеться. Діодний міст закрутився тут, доволі добре тримається, навіть не рухається. Заморочився світлодіод, щоб була індикація, і кнопочка. До світлодіода довелося причепити конденсатор. Довелося причепити конденсатор, тому що це світлодіод не звичайний, а мигаючий, той, що змінює колір. Якщо йому напруга не підходить, він не буде мигати зовсім. А буде світити просто червоним. Ну, це так, у мене валявся такий світлодіод, тому я вирішив його сюди причепити. Ну, зараз запихуємо його в корпус і дозбируємо. Дозбирав я нарешті блок живлення. Ось так він виглядає, трішечки не дуже, але маємо те, що маємо. В общем, ось так я зробив виходи з блока живлення. Значить, зараз покажу. Тут плюс зробив через втулочки. Добре, що Збирається всякий мотлох, всякі болтики, гаєчки. Десь був у мене ось такий ось болтик з втулочкою знайшов. Плюс ось такі шайбочки діелектричні. І дякуючи цьому вдалося зробити ось такі. Цей напряму мінус прикрутив до корпусу, а плюс прикрутив через такі діелектричні шайбочки. Взагалі хотілося якісь ось такі конектори прикрутити туди, але я не знайшов. Десь знаю, щось повинно таке бути, ну не знайшов. Все, шуруповерт з'єднано, блок живлення включив. Все працює. Тому, кому сподобалось, ставте лайк, коментуйте, пишіть, як би ви вийшли з даної ситуації. А на цьому все. Всім миру, добра, бувайте здорові. На все добре.